Постійно говорю про стійкість макіяжу Mary Kay. Дивіться, себе просто вже в кінці дня показую вам, як він тримається. І стрілки, і туш не розтікається. І от собі водичкою я навіть лью, дивіться, все, все. А чим же змивати, спитаєте ви? Я вам відповім: знежиреним засобом для зняття косметики з очей, формула приближена до сльози. Ідеальний засіб, який безпечно, без болі знімає макіяж, навіть водостійкий. Я люблю міцелярну водичку Mary Kay, яка має унікальні безпечні властивості і видаляє декоративну косметику, тональні пудри з моєго обличчя. Але ця міцелярна водичечка повинна змиватися водою. Очищення для сухої і нормальної шкіри системи TimeWise Minimize 3D з кулею проти старіння, з антиоксидантами, пептидами, інкапсульованим. Тонізування – це третій крок. А який другий крок? Це маска чи система оновлення шкіри, чи гліколівий пілінг, який ми робимо 2-3 рази на тиждень. Це генеральне прибирання, чи допомога шкірі отримати поживні речовини від луж. Вечірній догляд я додаю нічне відновлення. Дивіться, як кульки, як зірочки. Це додаткова сироватка, крем з антиоксидантами від компанії Mary Kay. Унікальний. Він теж має інкапсульований ресвератрол, як і всі засоби, якими я користуюсь в цій системі, починаючи з очищування.
Любі дівчата, сьогодні покажу, що я робила вечором у догляді за шкірою. Очищення для шкіри навколо очей, знежирений засіб. Потім я взяла міцелярну водичку, зняла косметику, тональний з шкіри. Далі я очистила шкіру спеціальним очищувальним засобом із системи TimeWise Minimize 3D з кулею проти старіння, бачите, 4 в одному, для сухої нормальної шкіри. А далі, після контакту з водою, я завершила процес очищення спеціальним тонізуючим засобом, зволожувальним антивіковим. Протерла своє обличчя, це фреш для шкіри. Потім нанесла сироватку, нічні вітаміни, як зірочки. А далі я зволожила шкіру навколо очей спеціальним кремом, який працює над тим, щоб моїх зморшок зовсім не було. І зволожила шкіру спеціальним кремом з антиоксидантами, який дає додаткове зволоження на 12 годин. І такий догляд вечірній дає моїй шкірі молодість, красу і здоров'я. І я вам рекомендую теж мати це для себе в своєму.